тридцятого грудня, якраз напередодні Нового року, українські сили таки вдарили по російському місту Білгород. Водночас цілили по військовим об'єктам, саме там знаходиться аеро, аеродром, звідки Росія здійснює обстріли української території. Однак, як повідомляє Суспільне, внаслідок помилок російських П П О, врешті удари випали на центр міста, внаслідок чого загинуло кілька десятків його мешканців, яке важко, і, і місто, однак місто це важко називати мирним. Втім, із причинно-наслідковими зв'язками у московитів складно, тому вони чомусь е, це називають ударами по мирних мешканцях. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і тут ми говоримо про основне із компетентними людьми. І дуже важливо, щоб ви висловили свою думку про те, чи повинна Україна здійснювати удари відплати по російських містах. І найперше, підтримайте канал також своєю вподобайкою, підпискою на канал, долучайтесь до числа патронів і спонсорів каналу. Всі подробиці в описі до цього відео. Отже, найперше, чому такою ціллю став Білгород? Ну, як я, ну, як я вже казав, ми не будемо уточнювати кількість жертв. Для нас це не так важливо і не цікаво, скільки там загинуло московитів. Це вони нехай з тим розбираються. А їхній генерал-пропагандист Конашенков знову щось говорить про злочинний київський режим, який вони чомусь повинні знищити. Ну, з якої, з якої радості це не зрозуміло, тому що це не київський режим на них нападав. Ну і знову ж таки вони говорять про якісь бази НАТО, які є в Україні, там в Харкові, ну, очевидно, у Львові. Ну, я, чесно кажучи, ніколи не підозрював, що е- професор Львівського університету і поет Ігор Павлюк, який був кілька разів на моєму каналі, е- як виявляється, живе не в помешканні на Сихові, а, а на базі НАТО. Я не знав, що має такого важливого і впливового товариша.
Ну, але менше з тим. Отже, чому саме Білгород став українською ціллю? І перша відповідь є надто очевидною, він є дуже близько до кордону. Від Харкова до Білгорода менше ста кілометрів, і він є доволі простою військовою ціллю. Але ця відповідь є очевидною, але недостатньою. А ось є і друга причина. Вся справа, як я вже згадував, у Білгородському міжнародному аеропорт, аеропорту, який є на північ від міста. І зараз, якщо раніше він використовувався для міжнародних польотів, то зараз московитам літати особливо нема куди, і нема на чому, і нема за що. Тому список країн, де приймають російські літаки, стає все коротший. Якщо він десь і вилетить за кордон, то його з великою ймовірністю арештують як, як крадений. І, ну, а літати в межах Росії стає все небезпечніше через те, що вони позбавлені оригінальних запчастин. І, відповідно, зараз Білгородський аеропорт в основному використовується в якості військового. Ну, це є давня практика, так, так робилося ще в часи Совєтського Союзу і, скажімо, в совєтські часи, ну це я дуже добре знаю, в Львівському аеропорту паралельно розміщалися і цивільні борти, і військові. От, ну, значна частина мого дитинства пройшла в аеропорту Львівському. От, і е, ці подробиці розповів український військовий оглядач Роман Світан, е, який зазначив, що о, цей аеродром знаходиться, знаходиться на північ від міста, тобто українські, е, ш, е, українські ракети летять через місто, а саме там, на тому аеродромі знаходяться установки С триста та «Іскандер», якими росіяни обстрілюють Харків. Ну, мені дуже прикро, що Іскандер – це взагалі-то турецький Олександр, і мені дуже прикро, що московити так спохабили моє ім'я. Ну, це моє особисте. І І, і ось такі, і ось саме з, з тих міркувань е, Україна може е, бити по Білгородському аеродромі. Ну, також е, е, таку можливість мають е, росіяни. Ну, зокрема, коли Су тридцять чотири е, заходить бомбувати керованими авіаційними бомбами Харків, то е, насправді скидає їх над, над Білгородом і далі бомба летить до Харкова. Але бували випадки, що у, у керованих авіабомб не розкривалися крила, і вони падали на Білгород. Е, і також, е, якщо йдеться про удар дронами по Росії, то, за словами Романа Світана, Росія здатна збивати до п'ятдесяти повітряних цілей одночасно. І тому е, їх треба запускати понад п'ятдесят, а для надійності зразу всю сотню. Ну і якраз було випущено сімдесят запущених дронів, із них збили тридцять два. Також Росія спробувала підв'язати до цієї історії Чехію. Мовляв, це була використана їхня зброя, однак Чехія просто послала Росію за їхнім же кораблем і не взяла участі у ініційованому Росії засіданні Ради безпеки О О Н. Також зараз, оскільки все зайшло в зимовий період і у позиційну війну, то зараз фактично війна перейшла у ракетну дуель, коли Росія намагається, коли Україна потерпає від численних шахедно-ракетних обстрілів Росії, і при цьому Росія б'є і по абсолютно цивільних об'єктах. Ну, наприклад, як музей Шухевича чи у Білогорщі на околиці Львова, чи сільськогосподарський виш у місті Дубляни, це знову ж таки частина Львова, де свого часу навчався Степан Бандера. А зараз, зрештою, як і тоді, це виш, який готує агрономів і людей інших суто мирних професій. І саме це викликає ненависть. І саме це, цей факт, що в цьому виші вчився свого часу Степан Бандера, викликає лють у Росії. Але, але е, Ось такі удари по суто цивільній інфраструктурі, а адже так чи інакше і музей, і навчальний заклад є суто мирними об'єктами, де ну, в музеї можуть бути відвідувачі, зрештою там є працівники, хоча їх там і небагато, це невеличкий музей. Е, ну, у виші теж, ну там зараз, напевне, канікули, але є студенти, які нікуди не їдуть, які, можливо, залишаються у гуртожитку хоча б. Так що теоретично там могли загинути і студенти. І все це викликає ненависть і бажання помсти з боку українців. І виникає закономірна ідея бомбувати Воронеж, ну, чи в даному разі Білгород. І це є абсолютно закономірно і логічно. Е, Зі свого боку московити, як я вже згадував, намагаються теж бути в ролі жертви, скликати засідання Радбезу ООН. Ну, правда, наскільки я зрозумів, без успіху. І вони намагаються давити на емоції ліваків. З іншого боку, московити свято переконані, що їх нема за що бомбити, бо вони не нападають, а тільки звільняють окуповану Заходом братню їм Україну. Ну, вся проблема з їхньої точки зору, що владу в Україні захопили нацисти з правого сектору. Ну, я, чесно кажучи, ніколи не підозрював, що у нас правий сектор настільки впливова і потужна організація. Е, і закономірно відбувається розлюднення московитів. Е, ну, власне, про це переживає Льошенька Арестович. Е, це, це розлюднення московитів відбувається стрімкими темпами, але плакати за їхніми загиблими, чи навіть навіть якщо це є звичайні цивільні люди, ну якось не випадає, бо ці цивілі абсолютно в своїй основі повністю схвалюють російську агресію.
А ракета чи безпілотник, який, яка летить на місто, вона не дуже вникає в політичні розбіжності тих, на голову, на чиї голову вона летить. Ну, якщо такі розбіжності є. І жертви серед них невідворотні. Ну, це як серед е, німців часів Третього рейху. Можливо, серед них були і хороші німці, які не підтримували Гітлера, але, чесно кажучи, бомбам, які летіли на німецькі міста, це було, в принципі, байдуже. Е, отже, є удари по Білгороду, і є жертви, і чи є альтернатива цьому? А я би сказав би точніше, а що чекає Московію в найближчий час? А відразу скажу, що, очевидно, альтернативні шляхи розвитку подій є. Вони можуть бути комбінуватися між собою, але жоден із них не сподобається московитам. Ну, найперше, треба згадати, що на Росії є ще багато чудових міст, окрім Білгорода, звідки летять ракети і шахеди на українську землю. Або ж в ті міста приходять чи то припливають гроші, за які вони виготовляють ці ж ракети чи шахеди, байдуже. Наприклад, порт Новоросійськ, головний експортний порт всія Русі. Ну, і, і очевидно, це одне з міст, ну, порт якого, принаймні, варто знищити. Тим більше, що він знаходиться на Чорному морі. Україна дронами діставала і до Новоросійська, і до інших портів, які знаходяться навіть далі по узбережжю. Так що це було би дуже добре. І це, мабуть, є одним із тих напрямків подій, за якими варто слідкувати у новому році. Також всі ці бомбардування не будуть мати значення, поки удари не будуть наноситися по двох головних містах – Москві та Санкт-Петербургу. Тому що адміністративний поділ Росії можна трактувати і так. Є Москва, а є вся решта Москви.
Другий варіант розвитку подій, він, правда, виглядає не так вражаюче, але це є повне ембарго постачання всього, що пов'язано з авіацією і залізницею. Отже, на початку дев'яностих років у Росії була велика кількість авіаційних катастроф. Потім ситуація суттєво покращилася, ну, спочатку їх було десь по тридцять протягом року. Потім з другої половини дев'яностих років ситуація суттєво покращилася, і, як я вже сказав, було по одній-дві авіаційній пригоді протягом року. Ну, що для такої країни, в принципі, є мізер. І от минулого року на Росії почався справжній літакопад. Протягом року впало п'ятнадцять літаків. Причини були різні. Це були і літаки, і, і, і вертольоти. Але головна причина того – це західні компанії відмовились обслуговувати російські літаки, переважно це літаки західних моделей. І зараз цю ситуацію треба дотиснути, щоб літаки, які є у Росії, або сіли, сіли на постійно, на вічну стоянку, або, або, або просто падали. Ну, звичайно, при цьому можливі жертви. І це може здатися не таким важливим, але врахуйте величезні відстані Росії між крайніми точками, це поза десять тисяч кілометрів, якщо брати, а якщо брати по крайніх точках, то це може, ну я навіть не знаю, скільки може навіть, якщо брати від Мурманська до, до Находки, ну, я не беруся оцінювати ці відстані. Я їх не рахував. І без авіації їм ніяк не обійтися, і якщо до того додати ще заліз... залізницю, зупинку залізниці через нестачу запчастин, так, це шлях не такий швидкий, але будемо сподіватися, що якщо вони минулого року не впало п'ятнадцять літаків, то в цьому році, якщо все буде добре, у них буде вже з тридцять літаків впаде, ну і так далі. І далі починається дезінтеграція, неухильна і невідворотна дезінтеграція країни.
Третій варіант, який е, може чекати, який може розвиватися, це на територію Росії заходять озброєні загони, це Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус і національні е, військові формування. Ну, пробні заходи вже були у Білгородську область, і, ну, і знову ж таки до такого пробного заходу можна віднести заколот Пригожина, який показав слабкість російської центральної влади. Ну, просто у Пригожина не, не було яєць. І, стоїть, ну, і може це і на ліпше. Е, ну, недолік такого, чого бракує, що, на жаль, поки що в цих російських озброєних загонів е, замало сил, але хто його знає. Можливо, їм треба тільки зайти на територію, а, а далі кількість е, їхні сили почнуть зростати по мірі наближення до Москви. Ну, е, натомість захід самої З С У на територію Росії, як на мене, є небажаним, і на це є кілька причин. По-перше, це може бути негативно сприйнято самими мешканцями. По-друге, все-таки це надто великі території, і очевидно, що З С У фізично не матиме таких сил, щоб відволікатися ще й на це. Ну, максимум, що можливо силами З С У, це створення зони безпеки з заходом на глибину до п'ятдесяти кілометрів. Ну, на більше навряд чи вистачить. Ну, але, знову ж таки, проблему дезінтеграції Росії це вирішує лише частково. Це вирішує наші проблеми. Четвертий варіант, це він стартує у березні на повну силу. Це російська опозиція запускає паралельний виборчий процес, паралельний виборчий процес президента Росії. Адже саме у березні мали би відбутися так звані вибори Володимира Путіна. Захід вже сказав, що він не визнає цих підсумків цих виборів. І паралельно з цим мали би після березня закритися російські дипломатичні установи за кордоном. Ну і тоді такий дипломатичний бойкот стане ефективним. Ну, в перспективі з повною ізоляцією Путіна за межами Росії. Ну, або ж просто буде видно вошивість кожної держави. Ну і ще одна подія, яка б мала статися до березня, і про це, до речі, я це обговорював з Володимиром Цибульком, це знищення Керченського мосту. Ну, це мало би статися знову ж таки до виборів Володимира Путіна, і фактично це дає дві, дві речі. Це фактично обвалює логістику російського війська з півдня і з подальшим обвалом їхнього південного угрупування, і суто пропагандистське значення, ну, Путіну фактично не буде з чим йти на вибори, ну, з всіма витікаючими з того наслідками. Ну і врешті п'ятий варіант. Захід усвідомлює, що альтернативи використанню західної зброї по російських містах просто немає. І це треба зробити в інтересах тих самих простих московитів, аби зберегти їхні не дуже цінні життя. Так чи інакше, але західна зброя є високоточною і прилітає саме туди, куди слід. І не лише у Білгород. І поштовхом до цього має стати нещодавній заліт російської ракети у Польщу. Зараз є інформація про те, що о, на Заході цей варіант обговорюється, і все залежить від позиції Сполучених Штатів Америки. І е, якщо це станеться, то і співпаде бодай кілька із тих варіантів, про які я говорив, то це означатиме, що Росія почне поступово, але неухильно занурюватись у хаос. І важливо в цей момент різко висмикнути її ядерне жало. Змія не пов-, не повинна кусатись. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на мій канал, напишіть свою думку про це, і все буде Україна. Дякую.